Йоу, привіт, як звати тебе?
Оля.
Оля, скільки років?
сімнадцять.
Давай тобі зараз зайдемо хлопця в центрі Вінниці.
Давайте.
Через Silan Date. Я тебе зараз фотографую, відправлю анкету. О, як тобі такий хлопець?
Гарний.
Що, пишемо, хай підходить до башні?
Да.
Тоді що, чекаємо цього хлопця тут. Блін, він, коротше, пише, що це, що в нього не виходить. Він проморозився. Давай, може, дівчину знайдемо тобі.
Ну, давайте.
Слухай, а як тобі така подруга? Гарна?
Да.
Давай їй пишемо тоді, да?
Добре.
Ну хай все підходить. Чи ж, а то не вона он йде?
Походу.
Похоже, вроді, не знаю. Привіт, це ти з Silan Date, да?
Так.
А, то тобі дівчину знайшли ось. Все, спілкуйтесь між собою, дивіться.
Як тебе звати?
Вікторія, тебе.
Оля.
Де навчаєшся?
Е, В двадцять дев'ятій школі. А ти?
Чим займаєшся? Також двадцять дев'яте.
Е, Танцями.
Тебе ні разу не бачила в двадцять дев'ятому ліцеї.
Я, може, десь бачила, не знаю.
Я зрозуміла. Що робиш в центрі?
Гуляю.
З ким?
Сама.
Я зрозуміла. А я ось з Макдональдса іду.
Понятно.
Ну, приємно було познайомитись з тобою, дякую.
Приємно.
Моя, забираю.